Хочу розповісти за скорпіона і чоловічка одного. Ішов чоловічок в горах вздовж річки і зупинився під деревом, сховався від сонця і побачив, як скорпіон з скали упав у воду і почав тонути. Ну і чоловік подумав, може, його врятує. І взяв руку, протягнув до скорпіона і тільки доставати його з води, тільки зачерпнув отак легенько з водичкою. А скорпіон його взяв і укусив за руку. І рука, пальці розжались, і він випав знову у річку. І знову тоне. Ну і той чоловік знову тягне руку до нього, хоче його врятувати. І тут раптом проходить монах і каже: ви що, не бачите, що це скорпіон, і кожного разу, коли ви будете протягувати руку, він вас буде кусати. Ну і той чоловік задумався, і в той момент якраз з дерева упала, упав листочок. Ну, він взяв той листочок, зачерпнув його і дістав скорпіона. А мораль така, що люди бувають злі, як скорпіони, але це природа така, людська наша. Будь доброму, злим, байдужому. Це все якості людські, і Бог наділив усіх людей такими якостями. Просто ми повинні розвивати у себе або добрі справи чинити, або, або бути злі, як скорпіони. То це природа е, у кожного є така. Ну, як бути як злі, як скорпіони, як вовки. Мораль така, що Бог посилає нам людей і говорить Бог не напряму з нами, а через людей. І Бог нас буває інколи хоче спасти, а ми самі не хочемо спасатись, хоча ми тонемо, як на прикладі цього скорпіона. Але кожного разу, коли нас хтось намагається спасти, ми кусаємося, як, як ті звірі, як вовки, як скорпіони в даному прикладу. Тож давайте бути добрішими один до одного і берегти природу.